Всім привіт! Це Свєта, яка читає для вас, за вас і дуже часто по ваших заявках. Скоро новий рік, вже було одне Різдво, скоро буде інше Різдво, тому купа часу, який можна і треба проводити вдома, і не тільки готувати та їсти їжу, а і читати. Тому я для вас підготувала сьогодні підборку різдвяних книжок. Але так як ці свята, вони такі родинні, сімейні, то якщо у вас є діти, в мене є і для них що почитати, а ще пам'ятайте, що книжка – це завжди найкращий подарунок. Особливо книжка видавництва «Книголав». Тому з неї і розпочнемо. Якщо у вас є зовсім маленька дитина, віком десь три-чотири роки, насправді, не дивлячись на те, як вони себе поводять, вони вже є свідомі, їм можна і треба читати, то для них є чудова книжка «А коли вже новий рік?». Ми видали її минулого року. Вона про родину ведмедиків. А мама ведмежа... ведмежатина, ведмежа мама, мама ведмедиця, мама ведмедиця готується до свята. А вона вся заклопотана, тому що тато ведмідь нічого не робить. Певно, він важко працює і в нього, в нього новорічний корпоратив. Отже, мама ведмедиця готується, їй дуже важко, в неї ще ці маленькі ведмежатка, а вони приходять до неї і дуже хочуть їй допомогти. А особливо хоче допомогти їй наймолодший ведмежатко, ведмедик, наймолодший її дитинча хоче їй допомогти. І ось вона дає йому завдання, але він для цих завдань замаленький, дуже такий сором'язливий, а іноді і ні, і нічого в нього, в нього не виходить, і він робить для неї купу проблем. Це дуже велика за розміром, але дуже маленька за кількістю текста книжка, яку ви можете читати разом з дитиною. І я впевнена, що ви знайдете там ситуації, які будуть відображати щось, що відбувається у вашому житті. Тому, будь ласка, а коли вже новий рік, книжка для дітей віком три-чотири роки задля того, щоб вони з дитинства звикали до того, що книжки – це цікаво і це треба робити. Наступна книжка. Видавництво Абага Галамага, яку написала Джоан Ролінг, яка до того написала, як ми знаємо, Гаррі Поттера. Гаррі Поттера вже, звичайно, ніхто не перестрибне, але е, мій син читав минулого року цю книжку, вона називається «Різдвяна свинка», і він був у захваті, а він в мене такий е, досить е, потужний читач, і що завгодно йому не зайде. А книжка про те, що є маленький хлопчик, і в нього є найулюбленіша іграшка, яку він називає Ге Ес.
Ну, не найгірше, що могло статися з цією іграшкою. Він всюди її з собою носить, він ніколи з нею не розлучається. Якщо у вас є діти чи є знайомі діти, то ви знаєте, що у кожної маленької дитини, дитини є якась така штука, як, без якої вона не може заснути, яку, якщо втратити, то це кінець світу. Ось для нього це був цей ГС. Аж раптом ГС зникає. Він у розпачі, але до нього приходить різдвяна свинка. Різдвяна свинка забирає його у світ загублених речей, де дуже багато пригод, і вони намагаються віднайти той ГС, того ГС, ту ГС, щоб воно там не було. Але дуже багато випробувань, нові друзі. Книжка захоплююча не тільки для дітей. Я починала її читати разом з Сашком. І можу сказати, що вона читається дуже легко, і є дитячі книжки, які втомлюють, тому що ми дорослі, а ця ні. Тому ця книжка для дітей віком сім-дев'ять років. Я думаю, що вона переважно для такого самостійного читання, але якщо дитина ниє та хоче, щоб ви щось їй почитали, то для вас це буде не завелика травма. Остання книжка, про яку я хочу сьогодні розказати, це для дітей. Ще зараз будуть ще дорослі. Для дітей це «Різдвозавр та список нечемнюхів». Сашко теж її читав. Вона для дітей постарше, десь років дев'ять, навіть дванадцять. Це третя книжка в серії, дуже відомий англійський письменник Флемінг, мені здається. Зараз я подивлюся, точно вам скажу. Флетчер. Це майже як Флемінг, тільки Флетчер. Так ось, той Флетчер вже три книжки написав про цього Різдвозавра. Це дракончик, який проходить всі випробування, які напередодні Різдва можуть випасти на долю дракона. Досить велика, дитині десь на два тижні, цікава, пригодницька, сучасна, сто відсотків набагато краще, ніж Діккенс, тому що Діккенса я читати не раджу, тому що це неможливо. Ось три дитячі книжки ви маєте віком три-чотири, шість-дев'ять, дев'ять-дванадцять років. Тепер до дорослих книжок. Тут я хочу порекомендувати вам дві книжки. Обидві чудові, тому що обидві видані в видавництві «Книголав». І я їх для вас шукала, обирала і перечитала шалену купу різдвяної муті, щоб обрати дві книжки, за які мені не соромно. Одна з них вийшла минулого року, вона називається «Обмін на Різдво». Це е, дуже крута книжка, вона не е, зовсім, це не про фільм, про який ви могли подумати з двома гарними акторками, які помінялися місцями.
А це м- книжка про двох сестер-близнючок, одна з яких обидві, обидві люблять кулінарію. Але одна живе в Лос-Анджелесі, вона зірка, вона селебріті-шеф, а, і вона бере участь у телевізійному шоу в якості ведучої, а, і вона дуже популярна. Це шоу називається «Солодке та солоне». А вона там зірка, вона гарна, ну вона зірка в Лос-Анджелесі, все, що вам треба про неї знати. А інша сестра, вона тиха, спокійна, вона живе в собі там десь в якійсь Тмутаракані, в якомусь маленькому містечку, там навколо гори, ялинки, і в неї маленька-маленька пекарня. Аж раптом трапляється біда. Та сестра, що зірка, а з неї відбувається інцидент, і вона втрачає відчуття смаку та нюх. Можливо, це після ковіду. Але ми цього не дізнаємося. Ось вона все втрачає, і вона розуміє, що вона не може більше брати участь в цьому шоу, ну тому що що це за кухар, який не відчуває ані запаху, ані смаку. Вона сто, срочно дуже викликає свою сестру, каже: сестренка, треба мене рятувати. А сестра не дуже цьому рада, тому що вона сором'язлива, вона, ну, вона їй цей весь Лос-Анджелес, ці всі знімання, зйомки, ці всі закулісні ігри зовсім не подобаються, але вона вирішує допомогти сестрі, а та сестра замість неї їде в маленьку пекарню в гори рятувати родинний бізнес. І ось навколо цього обміну, який відбувається, звичайно, на Різдво, навколо історії кохання, колишніх і майбутніх чоловіків, залаштунок телевізійного життя в ел ей, залаштунок кулінарного життя в селі, і е, відбувається вся драма. Книжка дуже легка, краща за Netflix, е, тому що ви її зможете потім перечитувати, і взагалі е, читання розвиває. Тому перша книжка для дорослих «Обмін на Різдво». І, до речі, там дуже гарна обкладинка. Друга книжка, яка теж з дуже гарною обкладинкою, і ми видали її тільки кілька тижнів тому, називається «Різдвяна сукня». А вона чудова, вона про, теж про Штати, про дівчину, яка працює в модному журналі. Вона дуже успішна, ну, на своєму рівні, але вона хоче бути модельєром. Вона про це мріє, і вона впевнена, що одного разу це відбудеться. Аж раптом помирає її батько, і вона змушена переїжджати в інше місто задля того, щоб керувати багатоквартирним будинком, який належав її батькові, і ну, це родинний бізнес. І вона розуміє, що плакали всі її мрії про моду, а що Fashion is not her profession. І тепер їй треба розбиратися з тим, як полагодити сантехніку, як вкрутити лампочку та взагалі. Паралельно з цим в цьому будинку живе чудова жінка, дуже старша, доросла, яка з цього будинку вже має переїхати у будинок для літніх людей. А в будинку для літніх людей, начебто, місця для речей не так багато. Тому вона переглядає всі свої речі та вирішує, що забрати, а що продати, а що лишити. І ось, прибираючи ці речі, вона згадує своє життя. І трапляється їй сукня, з якою вона не знає, що робити, тому що це різдвяна сукня, яку вона носила, коли була молодою. Але з цією сукнею пов'язана найщасливіша та найстрашніша ніч її життя. А що саме відбулося в цю ніч, я вам не розповім, бо вам треба купити книжку собі або на подарунок, тому що нація, яка читає, завжди перемагає. А вам треба ставити вподобайки, тиснути на дзвіночки і писати в коментарях, про яку нову книжку чи, мабуть, книжку з цієї підборки вам розповісти е- більш детально. Тому читайте, зустрічайте новий рік, і я впевнена, що е- наступного року ми обов'язково всіх переможемо. Па-па!